Ранок понеділка розпочався сумно для Riki. Всі господарі рано встали, поцілували його та пішли кудись. Riki перенюхав всю квартиру, погрався зі всіма іграшками, аж раптом побачив щось цікаве – великий картонний ящик, що стояв посеред кімнати. Картон пахнув новим, цікавим, і Riki вирішив перевірити, що ж це за штука така. Спочатку він обережно підштовхнув ящик лапкою. Він трохи похитнувся, але не впав. Потім Riki вирішив спробувати його на зубок. І тут почалася справжня пригода. Цуцик захоплено почав гризти куточок картону, і чим більше він це робив, тим більше йому подобалося. Раптом Riki почув, як картон під його зубами хрустнув і зробив маленьку дірочку. «Ого!» – подумав цуцик. «Цікаво, що там всередині». Тепер його цікавило не лише гризти, але й подивитися, що ж ховається за цими стінами з картону. Riki не зупинявся. Він гриз і гриз, аж поки не зробив дірку достатньо великою, щоб просунути туди свій носик. Але там не було нічого, крім повітря. Riki трохи здивувався, але його це не засмутило. Йому було весело досліджувати світ, і це була його велика перемога. А коли господарі побачили, що сталося, вони лише посміхнулися. І так Riki дізнався, що світ повний цікавих речей, які можна досліджувати. І хоч картон не найсмачніша річ на світі, він подарував йому багато веселощів та нових вражень.